Ми тут зійшлись за повелінням Бога звершити суд над владою нікчем. І доки не засяє перемога, з одвічного майдану не зійдем.
Україна, рідна наша мати, силу нам дає пророк Тарас. Нас багато, нас не подолати, на рабів не обернути нас.
Ми стоїмо на берегах Славути, на просторі, від Сяну аж по Дон, на всі материки наш голос чути, як Господом прочитаний закон.
Не завидуй багатому. Багатий не знає ні приязні, ні любові. Він все те наймає. Не завидуй могучому, бо той заставляє. Не завидуй і славному. Славний добре знає, що не його люди люблять, а ту тяжкую славу, що він тяжкими сльозами вилив на забаву.
Вставай, народе, воз'єднуй сили, ламай залізо старих заков, вставай з лежанки, вставай з могили, вставай, народе, твій час прийшов.
Вставай, Україно, вставай, виходь на дорогу свободи, де грає широкий Дунай, де ждуть європейські народи. Вставай та кайдани порви, дай познак ясніший від грому, що ти не рабиня Москви, рабою не будеш нікому. Вставай, Україно, вставай, єднай Чорне море й Карпати, і свій переболений край, не дай ворогам розламати. Вставай та здіймай знамено вселюдської згоди й любові, щоб волі святої вино спожити без помсти і крові.
Росте калина над порубами, і як наша пісня росте в розгін. Ми 300 років були рабами, пора настала, вставай з колін, вставай, народе, в святу годину, та не для помсти за рідну кров. Вставай за правду, за Україну, вставай, народе, твій час прийшов.
Нам страх вганяли в мозольні жили, нас обертали в покірний тлін. Ми 300 років Москві служили. Пора настала. Вставай з колін!
Правда оживе, натхне, накличе, нажене не ветхає, не древлє слово розтленноє, а слово нове. Меж людьми криком пронесе, і люд окрадений спасе од ласки царської.
Батьку наш, Тарасе всемогущий, що створив нас генієм своїм, на моїй землі, як правда сущий, б'ющий у неправду, наче грім. Ти, як небо, став широкоплечо над літами, що упали в грузь, віку 21-го предтечо. Я до тебе одного молюсь.
Батьку наш, Тарасе всемогущий, язики отруйні й брехливі вогняним мечем пообтинай. Проколи серця, товсті і ліниві, і нечисті, випусти Дунай.
Мислям нашим дай ясне поліття, а поетам спину, що не гнесь, дай нам пам'ять на тисячоліття, непокору і любов наднесь.
Борітеся, поборете. Вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Лиш в єдності снага спасенна, тож знов живий ланцюг твори. Ставай, рамено до рамена, під синьо-жовті прапори.
Під синьо-жовті прапори.
В тяжку добу, в тяжку годину, як нам зламати хочуть спину, стає сильнішим во стократ. Це наш Майдан за Україну, за Україну, за народ.
За Україну! За народ!
Ми наших предків кров і славу не згубимо в золі епох. Ми справедливу, не лукаву, як храм будуємо державу, де правитиме правда й Бог.
Де правитиме правда і Бог.
Щоб були ми подібні до зорі на калині.
Щоб світило нам сонце, справедливе і розумне.
Щоб були ми безсмертні від колиски до труни.
Щоб ми, зглибивши всесвіт, повертались додому, воскресали в народі, як весна молодому, щоб були ми відкриті й непохопні, як обрій.
Щоб росли ми й зростали у запальності добрій.
Щоб були ми народом у всесвітній родині.
В яснім розумі різні, в темнім серці єдині.
Непогасні на зорях, невтоплені на водах, Духом правди великі і щасливі в народах.
Щоб ми спокій забули, боязливі ледащі.
Щоб нас жерло сумління, як шипшинові хащі.
Щоб шукали ми в праці лікування од смерті.
Щоб спечалені душі, ворождою роздерті, ми єднали натхненням, прикипілим до споду, як з землею вітчизни, як найменням народу.
Я тобі скажу, де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля по колу. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Тільки два шляхи, один веде у пекло, інший шлях веде тебе туди, де світ. Щоб знайти цей шлях, послухай своє серце, твоє серце знає, як його знайти. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Я тобі повім про мрію золоту, що палким вогнем горить в моєму серці, про щасливий край, Про радісних людей, де життя кидає виклик смерті. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлий далекий зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлий далекий зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє твоє.
То чим же ми гірші за брата поляка? Він вільний і дужий, а з нас вурдалака вимотує жили й кривавицю п'є. Варшава державністю гордо повита, в Європі як розвидень Річ Посполита. Ми ж в Азії сонце згубили своє.
То чим же ми гірші за чеського брата, за брата словацького? Смутком пойнята земля України, як погляд вдови. І дихає смертю чорнобильська зона, а в них, наче Карлова злотна корона, життя палахкоче, очей не зірви.
То чим же ми гірші за угра й румуна, що наша свобода тісна, наче труна, а пісня не море, лиш тінь ручая, а мова чужа, бо своя помирає, а в них як веселка, як небо безкрає, і воля, і пісня, і мова своя.
То чим же ми гірші за наших сусідів, що є в них держави й немає нуклідів? Чому ж ми колонія, темна й німа, засипана цезієм, стронцієм бита, козацька нескореність несамовита, великого Бога скорбота й страма.
А тим же ми гірші, що йшли в яничари, пишалися рабством, розводили чвари за ласки володаря крихту малу.
А тим же прекрасні, що разом з любов'ю до краю свого, перепечену кров'ю, ми чуємо в серці московську стрілу.
Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поля, не скує душі живої і слова живого.
Ми встали до життя з-під дошки гробової. Ми в руки меч взяли, щоб збутися ярма. Не бійтесь, матері, не віддамо ми зброї, бо то свобода і честь, в нас іншої нема. Не бійтесь, матері, не станем на коліна, майдан не віддамо, бо то Господній дар. Рабою ворога не буде Україна. На всі віки вона сама собі владар.
Не тремти, як жебрак, що лиш милості просить, і того не бери, що безплатно дають. Україно, не плач, ти наплакалась досить. Усміхнися, яви свого духу могуть. Ти розп'ята була, ти навіки воскресла, як молитва століть, як Господнє ім'я. Підіймай в небеса свої зоряні весла, хай над світом пливе правда, слава твоя.
Один у другого питаєм, на що нас мати привела? Чи для добра, чи то для зла? На що живем, чого бажаєм? І не дознавшись умираєм, а покидаємо діла. Які ж мене діла, мій Боже милий, діла осудять на землі, коли б ті діти не росли, тебе святого не гнівили, що у неволі народились і стид на тебе понесли.
Вже 300 літ сидять похолки, осавули, малі гетьманчики, прагнущі булави, і нишком радяться, щоб їх жучки не вчули, як бути вольними, не зрадити Москви.
Брати мої, діліть вино й калач, та не діліть вітчизни між собою, не обертайте нашу волю в плач, свободу України в поле бою. Невже по тюрмах та по таборах карались ми, катовані та вперті, щоб нашу єдність обернути в прах, вдихнути в нас студений подих смерті?
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Вже на руках твоїх розпалось кайданів люте окуття. Вставай, народе мій, вставай, народе мій, вставай до вольного життя.
В чужих серцях злоба шалена, в чужих очах темніє зло, а ти розправ свої рамена, до сонця піднеси чоло.
Хай казиться гніздо вороже, де гострить птаха два дзьоби. Вже нас ніхто не переможе, бо ми не слуги, не раби.
За Україну з огнем завзяття, рушаймо, браття, всі вперед. Слушний час кличе нас, ну ж бо враз сповнять святий наказ за Україну, за її долю, за честь і волю, за народ. Ганебні пута ми вже порвали і зруйнували царський трон. З-під ярем і з тюрем, де був гніт, ми йдем на вільний світ за Україну, за її волю, за честь і волю, за народ. О, Україно, о, рідна ненько, тобі вірненько присягнем. Серця кров і любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її долю, за честь і волю, за народ.
Царів, кровавих шинкарів у пута куті окуй, в склепу глибокім замуруй.
Трудящим людям всеблагий, на їх окраденій землі свою ти силу ниспошли.
А чистих серцем коло їх постав ти ангели свої, щоб чистоту їх соблюли.
Мені що, Господи, подай любити правду на землі і друга щирого пошли.
Владико світових безодень, що бачиш вічне і земне, прийми під свій покров, Господень, мою державу і мене.
Зміцни даровану тобою мою жадобу житія. Не дай, щоб стала знов рабою моя земля і кров моя.
І не дозволь нам зледащіти в добрі, при хлібі та вині. Дай увійти в твої завіти моїй державі і мені.
Дай нам любові і непокори, і силу творчу в нас вдихни, з якою ці могутні гори ти підіймав із глибини.
Дай нам до праці мислі й хисту, а забуття на помсту й лють.
Дай нам тримати зброю чисту, як вороги до нас прийдуть.
Впусти в Дніпро цілющу воду і стронцієм нас не каліч.
Дай полюбити нам свободу, як наречену в шлюбну ніч.
Не заведи нас в темну хащу, де чварів терня лізе в плоть.
Втиши мою печаль болящу, в одне братів моїх позводь.
Смирітеся, молітесь Богу, свою Україну любіть, любіть її. Во врем'я люте, в остатню тяжку минуту за неї Господа моліть.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.